У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую кожного з вас підписуватися на YouTube канал Броди online і стежити за нами, адже щодня ми не припиняємо працювати для вас. Принагідно дякую кожному, хто постійно нас дивиться, тому нам важливо чути ваші думки і відгуки. Наші журналісти вже підготували для вас цікаві сюжети та репортажі, тому вмощуйтеся зручніше і сьогодні у Броди news дивіться про таке. Майстер-клас із виготовлення новорічної прикраси для ялинки, що росте на території місцевого храму, як діти проявляють талант у виготовленні іграшки. Волейбольні змагання у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Чуша. Наскільки важливим є розвиток і популяризація спорту у Бродівській міській територіальній громаді, репортаж із спортзалу. Ой, хто-хто Миколая любить, як у центрі раннього розвитку Мудрик зустрічали Миколая та розважали малечу аніматори. Особливість розваг діток у складний для України час. Про ці та інші новини далі у випуску новин. Закликаємо підписуватися на YouTube канал Броди online та соціальні мережі. Ми дякуємо Збройним силам України за можливість продовжити мовлення на території міста Броди та сусідніх територіальних громад. А наших шановних телеглядачів чекаємо із підписками на Ютубі. Мощуйтеся зручніше. Випуск новин далі до вашої уваги. Сьогодні брати участь у майстер-класі – це один із способів для діток відволіктися від тривожних новин. Катехити дбають про те, аби талант наших дітей виготовляти новорічні прикраси не згасав. А ще найкращий подарунок – це річ, зроблений своїми власними руками. Про те, як виготовляли цікаві прикраси для церковної ялинки, дивіться у наступному відео.
Цього суботнього зимового дня зібралися двадцять двоє учнів катехитичної школи, які шили різдвяну іграшку з фетру. Вже традиційно цікавий захід розпочали із спільної молитви, де згодом діти дізналися про технологію виготовлення іграшки. Так само повторили правила техніки роботи з гострими предметами та розпочали роботу.
У майстерці велику увагу відіграли катехити, адже вони допомагали тим дітям, у яких виникали труднощі у пошитті іграшки. До речі, для пошиття іграшки знадобилися такі матеріали, а саме голки, нитки, синтепон, фетр, стрічки. Діти четвертих, п'ятих, шостих, сьомих класів дуже творчо та креативно підійшли до пошиття іграшки та водночас мали змогу провести час з друзями, поспілкуватися. Цього дня панувала атмосфера магії, добра та різдвяного настрою. Талановита креативна Ольга Дума поділилася особливостями цьогорічної майстерки.
Сьогоднішній захід є приурочений різдвяним святом, особливо Різдву Христовому. Як завжди, кожного року ми з дітками катехитичної школи шиємо іграшки на наше ялинкове деревце, яке є на подвір'ї нашого храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Тому кожного року ми маємо таку гарну ініціативу збиратися разом, розмовляти з друзями. Це є іграшки з фетру. Це є такий матеріал, який дуже подобається дітям, і ним, за допомогою нього можна робити доволі різні речі, не тільки іграшки. Цього року, кожного року ми шиємо інші там хатинку, будин, носовичок. А цього року ми вирішили пошити ангелики і сердечка. Чому? Звідки ідея? Ну, це ще ідея з моїх студентських років, коли я навчалася в педагогічному коледжі у Львові. У нас на практиці було пошиття іграшок з фетру, і мені це сподобалося. Доволі хлопці напрочуд дуже гарно це роблять, навіть деякі краще за дівчаток, дехто з хлопців вже встиг пошити дві іграшки, тому е, е, як і хлопці, і дівчата дуже гарно вправляються у цій сфері пошиття іграшок. Дана майстерка на даний момент одноразова цього року, але упродовж навчального року в катехитичній школі проводяться різні майстер-класи. На ці майстер-класи з писанкарства, майстер-класи з виготовлення квітів для матусь, також патріотичної стрічки. Це все у нас проходить упродовж року навчального або у літній період, коли проводять табори.
Учні отримали неймовірні враження від сьогоднішньої майстерки, а тому радо поділилися емоціями із нашою знімальною групою.
Дуже цікаво, дуже багато гарних виробів розробили. Цього року ми зробили такі сердечка і ангеликів. Дуже подобається, бо я сюди ходжу не один рік.
І в захваті від того, що ми робимо.
Багато з діток вже не вперше беруть участь у подібних заходах.
Сьогодні ми виготовляли сердечка та ангелів. Найбільше мені сподобалося саме пошиття та дуже приємна тканина, саме фетр. Це важливо, тому що на зарашній час потрібно підтримувати наш народ, і це дуже допомагає відволіктися від всіх подій, що є в нашій країні.
З року в рік учні мають можливість практикуватися, виготовляючи різноманітні іграшки.
Дуже сподобалось е, нові враження, нові фігурки, дуже класно вирізати, кажу, шити. Ну, ну, дуже гарні враження. Мені здається, дуже важливо проводити більше часу з дітьми, бо хтось сидить вдома в телефоні і розвивати розвиток – це дуже добре.
Шановні батьки, заохочуйте своїх дітей до добрих та корисних справ, які притаманні їхньому віку.
В першу чергу подякувати, подякувати нашим З С У, щоб дали можливість сьогодні гарно провести наше заняття за мир і спокій, і що тривога, на щастя, сьогодні минула до нашого заходу. Тому дякую З С У і дякую дітям і батькам, що приводять дітей у нашу катехитичну школу.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Спортивні змагання із волейболу сьогодні набувають неабиякої популярності. Фізичний розвиток відіграє не останню роль. Відтак у Бродах часто організовують волейбольні ігри. На одній із таких побувала наша знімальна група, а спостерігати за динамічною грою було надзвичайно цікаво. Для нас дуже важливо не лише висвітлювати сюжети про такі події, а й те, щоб м'яч не попав у телевізійну камеру. Розлогіше у сюжеті. В місті Броди відбулася гра з волейболу другого туру «Дитяча ліга» сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. У ній брали участь дві команди ДЮСШ та В К Комарно. Підтримати свою команду прийшло багато поціновувачів волейболу. У цей день гра була напруженою, але попри все гравці показали гарні результати. Було цікаво та захопливо спостерігати за цим проведенням чемпіонату. Команди вразили усіх своєю дружністю. У цій грі удача посміхнулася бродівчанам, і вони з рахунком три один перемогли.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У важкий для України час варто не забувати, що свято для дітей повинно тривати попри часті повітряні тривоги та переживання. Відтак у центрі раннього розвитку «Мудрик» під керівництвом Наталії Зазуляк організували чудове свято Миколая, а до самого процесу ще й залучили аніматорів із міста Радивилів. Розділили радість свята з малечею наші журналісти. Увага на екран. До свята Миколая у центрі раннього розвитку «Мудрик», що досить успішно і на високому рівні функціонує у Бродах, готувалися ретельно. Зокрема, «Мудрик», який є номером один серед закладів розвитку малечі, став локацією для проведення фантастичного свята.
Потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Діток розважали різноманітними конкурсами та забавами, а по завершенню святкової програми завітав Миколай, який вручив солодкі подарунки усім чемним діткам. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Принагідно закликаю підписуватися на наш YouTube канал, адже кожна ваша підписка для нас – це мотивація продовжувати нашу діяльність. З вами побачуся вже завтра, а зараз слово передаю Роману Єльчинінову, який підготував для вас добірку інших цікавих новин. Не втомлюйтесь фінансово підтримувати Збройні Сили України та спільно наближати нашу перемогу. До зустрічі у наступних телеефірах.
Вітання усім телеглядачам! Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Красненська громада отримала генераторну станцію, яку встановили в міській лікарні. За сприяння керівництва Львівської обласної військової адміністрації отримали генераторну станцію від партнерів з Малопольського воєводства Республіки Польща.
Генераторна станція була передана ка ен пе «Красненська міська лікарня». Вона здатна забезпечувати безперебійну подачу електроенергії до медичного закладу тривалий час. За словами селищного голови Романа Фурди, Красненська громада отримала генераторну станцію завдяки співпраці, яка є взірцевим показником партнерства між громадою, обласною військовою адміністрацією та партнерами з Республіки Польща. Ще якихось п'ятнадцять років тому комп'ютер вважався справжньою розкішшю. Зараз, коли комп'ютерні технології дуже щільно влилися в наше життя, працювати з цими машинами повинен вміти кожний. Так, другого грудня відзначають Всесвітній день комп'ютерної грамотності. Спочатку свято замислювалося як можливість привернути увагу до двадцятиріччя індійської ай ті-компанії. Однак День комп'ютерної грамотності несподівано знайшов популярність, в тому числі і за межами Індії. Цей день – це прекрасна нагода і привід освоїти нові можливості, а також допомогти розібратися в них тим, хто цього потребує найбільше. Однак володіння мінімальним набором знань допоможе полегшити життя у сучасному світі ай ті-технологій. Солодкі подарунки від помічників Святого Миколая. Напередодні Дня Святого Миколая Красненська селищна рада отримала від благодійників солодкі подарунки для вихованців дошкільних закладів Красненської громади, де навчають наших маленьких українців. Постійний благодійник, приватне підприємство «Західний Буг» передав сто штук солодких пакунків для діток. Селищний голова Роман Фурда подякував підприємству за допомогу, які щороку передають подарунки. І цьогоріч не виняток. Їх підтримка огорне святковим настроєм дітей у непростий час. Також для малечі громади передають солодкі подарунки місцеві фермери, підприємці, а також благодійники. Провели в останню дорогу. Так, тридцятого листопада у Берестечківській громаді провели в останню дорогу нашого захисника Твердохліба Олександра Всеволодовича, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Цей герой ніколи не був байдужим до долі України. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем в АТО. З початком повномасштабного російського вторгнення теж не залишився осторонь і знову пішов захищати батьківщину. Під час виконання бойового завдання загинув поблизу села Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області. Жителі Берестечківської громади зустрічали героя на колінах, провели траурний кортеж коридором шани до площі Соборності у місті Берестечко, де було відслужено чин заупокійної літії. Із скорботними словами до усіх мешканців громади звернувся міський голова Ігор Грудзевич. Далі траурна процесія попрямувала до Свято-Георгіївського храму села Піски, де було відслужено повний чин похорону священиками Берестечківського деканату. Надалі процесія попрямувала до рідного дому Олександра. Поховали героя на місцевому кладовищі у місті Берестечко. Мить прощання звучав державний гімн України та триразові залпи почесної варти. Вічна пам'ять і царство небесне Герою України. Слава Україні! Героям слава!